Слава Україні! Розпочалася п'ятсот дев'яносто перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Минулої доби кремлівські війська завдали чергового ракетного удару по цивільному об'єкту у центральній частині міста Харків. Внаслідок таких терористичних дій загинули дві людини, ще тридцять осіб отримали поранення. Пошкоджено шістдесят один багатоквартирний, сімнадцять приватних будинків та десять об'єктів соціально-побутової сфери. Протягом минулої доби відбулося тридцять чотири бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та шістдесят сім авіаційних ударів, здійснив сорок шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Іванівка, Подоли, Синьківка, Петропавлівка, Піски Радьківські Харківської області, Білогорівка Луганської області, Спірне, Веселе, Кліщіївка, Андріївка, Авдіївка, Новомихайлівка, Константинівка, Водяне Донецької області, Мала Токмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність міновибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку наші захисники відбили атаки ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони відбили п'ять атак ворога східніше Макіївки Луганської області. Противник безуспішно намагався відновити втрачене положення південніше Андріївки Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог здійснив понад десять невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога біля Вугледара, Золотої Ниви, Старомайорського Донецької області та північніше Приютного Запорізької області.
На Запорізькому напрямку наші захисники стримують ворога в районі північно-східніше Новопрокопівки Запорізької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх північніше Копані та північніше Новопрокопівки. В ході ведення наступальних штурмових дій на Бахмутському напрямку мали частковий успіх східніше Андріївки Донецької області. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, продовжують закріплятися на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно вражають тили противника. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, засіб протиповітряної оборони, шість артилерійських засобів, район зосередження особового складу та станцію РЕБ противника. Загалом ворог втратив шістсот десять окупантів, двадцять три танки, двадцять бойових броньованих машин, двадцять дві артилерійські системи, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, двадцять сім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят вісім автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом. Слава Україні!